Всім привіт! Сьогодні у нас на столі icafilas, портативна еспресо-давка. Нам K N B K її дали поюзати, затестити. Сьогодні будемо я, власне, перевіряти, на що вона здатна. Це як ми знімали Аутин, тільки вона така більш дешева. Подешевший варіант, тут нема вже такої корзини дорослої, як у Аутина. Але тут є така маленька на вісім грамів корзиночка, показую, отак от виглядає. І є теж, як в Аутині, така капсульна штука. Сюди капсулу заряджаєте і там собі чавите що-то типу еспресо. Закладка в цій штуці від п'яти до восьми грамів, то більше восьми насправді не сильно то й влазить, а менше п'яти вже не сильно то й смачно буде. І мало кави, власне кажучи. Але при цьому навіть на восьми грамах помел тут бажано брати навіть менше, ніж на звичайну вашу еспресо-тачку, якщо вона у вас є, звичайно. Давайте я зберу, щоб понять, як воно збирається. Оце штучка. Вот, от беремо нашу корзину, накриваємо цією штукою, вона на резинках, на такі щось там плотно засідає. Це сюди, воно ніяк не тримається, воно так болтається. От сюди закрутили, плотно потім закрутили, коли вже кава є. Все. Ну, це, понятно, темпер, кольцо розрівнювальне. Зараз я буду показувати, просто що сюди воду, оце діло накрили, поставили і запустили. Все. Ну, просто доволі. Тут нічого такого складного. Щоб ви не, не пугалися, чого так багато всього на столі. Насправді це все один, одна і та сама конструкція, просто розібрано в форматі. Ладно, поїхали варити каву. Для цього нам треба кава. У нас буде молочний гондурас, вона прямо от ідеально підходить для таких штук. А, до речі, важлива відмінність від е, Аутини того ж, бо він, ну, вони дуже схожі, їх варто порівнювати. Тут, е, як це, крема сіта, коротше, як на Делонгі, знаєте, стандартна оця штука, е, вона трошки такий штучний стиск утворює за рахунок того, що тут не просто як, ну, уявіть собі портофільтр ваш, да, він, ну, бездонний, да, там кава виходить з усіх дірок одночасно. А от, да, отут виходить одночасно. Крема сіта, оця штука закрита, отут просто закрита, і тут одна маленька дірочка, і вся кава виходить через цю дірочку. Це називається крема сита. Що вона нам дає? Можемо в теорії використовувати якусь заздалегідь змелену каву в теорії. Не бажано, але в теорії. І все одно буде щось типу крема. Насправді це буде не крема, але щось типу. Воно буде виглядати як крема. Насправді воно дуже швидко осідає, і це не, не зовсім крема, але виглядає як крема. Типу апетитніше чи що. Ну і взагалі краще буде варитися. Да і сама, по суті, тільки от свіже змелена кава теж буде мати такі, от, знаєте, як капучино, прям таке крема, що дай Бог, але насправді воно теж дуже швидко осідає. Це все робота цього крема сіта.
Все, варимо каву. Будемо тестувати на восьми грамах, бо, якщо чесно, заплатили за вісім грам, треба всі вісім використовувати. Воно фіксується трошечки. Не те, щоб прям сильно, але, але фіксується.
Притискай,
Так, відстучали, достали. Так от зробили. Потім я роблю так от відстукую. Тут насправді можна іголочками якимось погратися. Так, тут при-, причавив, але воно трошки не влізло.
Та влізло.
Затемперував. Я не забирався.
Пальцем, пальцем, пальцем.
Я хочу це прибрати.
Пальцем. Ну, всередину. То ти, ну, ти, ти
Ну воно ж...
ручками треба було навпаки.
Ну ладно, трошки краще, да, ти правий. Що класно? По-перше, темпер, він хоч і маленький, виглядає такий незначним, але він зручний, ну справді зручний. Ще зручно те, що у вас, по-перше, кільце, воно фіксується, і сюди спокійно заходить темпер і виходить. Це теж дуже зручно темперувати з кільцем. Ну так, трошечки під-, притиснути, щоб коли ви нормально вже затемперували, у вас там нічого не розсипалося. У мене все одно розсипалося, але я... Це не рахується. Це зручно, це класно, це продумали, це молодці. Це реально респект. Е, про, ще от про можливість цього штуки. Взагалі, чим от такі от штучки з акумулятором, які гріють воду, круті? Я вже сказав, вони з акумулятором, вони самі гріють воду, якщо вам треба. Але є нюанс. Нюанс номер один. Гріє воду від ком-, кімнатної температури там, ну, до еспресо температури, вона не більше чотирьох разів, а то й менше. Це перший нюанс, на пов-, на повній зарядці.
Потім дві години заряджати.
Да, потім дві години заряджати. Це перший нюанс. Другий нюанс, її, як і будь-яку, абсолютно уявіть будь-яку еспресодавку портативну, треба прогрівати. Ну, не те, що треба, але бажано. Бажано будь-яку прогрівати. І тут на першу чашку ви теж можете зіткнутися з таким моментом, що у вас трошки недоварена кава буде через низьку температуру.
Ми зараз залємо вилім. Залємо вилім.
Сюди просив? Ну, воно нічого не зробить насправді.
Да. Зробить, зробить, зробить.
Ну, воно зробить.
Зроб, зроб.
Воно, да, воно зробить трошки краще, це правда. Е, це буде, ну, буде трошки краще.
Повністю, повністю, повністю.
Але система всередині все одно буде, ну, не прогріта. Тобто систему ми ніяк не прогріємо, якщо не пропустимо через неї воду.
Та нормально.
Це такий нюанс, яким я б насправді трошки, да і чорт би з ним, насправді. Сам факт, що ви можете взяти її в ліс, умовний, в гор, ну гори, ладно, <laughs> дивлячись на яку висоту, можна і гори. І зварити там еспресо, це, ну, це дорого. Це насправді це, це круто. І за це багато людей от так, такого роду формату кавоварки цінують, дуже цінують. Я чув історію про якогось пілота, який, ну, ну, літаки літає, пілот, йо-моє. І він бере на рейси оцю штучку, ну, не оцю там якийсь умовний, да, девайс, І уявіть, там п'ять ранку він в кабіні сідає, дає своєму, як це, пілоту номер два еспресо, і вони обидва п'ють, типу, еспресо в літаку в п'ять ранку, де неможливо пити еспресо. Ще всі кав'ярні закриті. І от він каже, що це от просто найкраще еспресо в його житті. Навіть незважаючи на те, що воно там трошки, може, недоварене, якесь не ідеальне, але сам факт, що таке можливо, це дорого.
Прогрій ще раз, що ти?
Та й нормально.
Багато, ні, прогрій, багато говориш.
Ну, давай, ладно. Прогріваю ще раз, бо понесло мене трошки. <laughs> Угу, угу. Угу, угу. Угу, угу. Заливаємо повністю, ну, щоб вода зберігала температуру, так розумію, правильно? Ти про це?
Да, термічну масу зробити.
Да. Заливаємо повністю, максимально зберігаємо температуру, два рази натиснути. Два рази.
А ваги, ваги вімкнути. Давай. двадцять вісім. Два рази, два рази, два рази. Два, два рази.
Я не поняв, я нічого не робив.
Я знаю. Два рази.
Все, я зрозумів, воно страждає. Воно трошки страждає, да? Продавити йому важко. Я правильно розумію? Так що, може помел поменше? Ой, побільше. В'ячеслав порекомендував зробити такий помел, щоб воно страждало, прям не могла, бачили, да? Пі-пі-пі-пі-пі, не, не хоче давити і там і запускав. Зараз спробуємо, що воно вийшло. Виглядає класно, насправді. І крема виглядають.
Колір, колір скажи.
М?
Колір скажи.
Да, і колір ніжний, він не, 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 не додував. Коротше, колір, колір здоровий, прям здорового еспресо. Але це один до трьох, таке ретіо більше в лунго, але все одно еспресо має бути.
Це еспресо.
З ароматом теж нормально.
Комплексно?
Да. Ні, аромат хороший. Все буде смачно, ще просто воно гаряче.
Гаряче прям.
О, ні, хороше. Прям реально хороше. Мінімальна гіркота, от прям мінімальна. Не заважає. Хороше.
Хто ти розмішав?
Може бути. Ні, це класно. Супер. Вийшов прям, вона бачила, да? Вона страждала, вона не могла продавити. Зупинялася, але заварилася, незважаючи на зупинки, якісно, смачно. Збільшили помел на одну поділку, зараз заваримо один до п'яти, таку більш водянисту американо лунго. Заваримо прям десь сорок грамів, і щоб вона не зупинялась. Просто варила, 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 і ми її зупинимо там, коли треба. Дивіться, якщо ви хочете еспресо, вам треба змелювати дрібно, але при цьому, коли у вас такий дрібний помел, вона трошки страждає, її важко продавити. Тут вже нічого не поробиш. Тут вже треба дати їй постраждати, чи, чи як. Ну, включати її, щоб вона далі там давила, як могла. Але можна робити і, як, і побільше помел, щоб їй було комфортно давити, але при цьому там робити ретіо високе, тобто один до п'яти, там один до скільки там вам хочеться, таку більш водянисту. Таким чином, у вас, якщо ви будете робити один до п'яти, багато води, у вас буде чашка комплексна, доварена, смачна, да, водяниста, да, не еспресо, але нормальна кава.
Ну, водяниста. Ну, зараз подивимось, водяниста чи ні.
Ну, зараз подивимося, да. Ну, я маю на увазі в порівнянні. Все в світі можна порівняти.
Збоку ще. Збоку.
Ну, я порівнюю з еспресо. Ми ж тут що п'ємо? Це ж еспресо давка. Не сильно? Американо давка. Ні, ну.
Крема сиду — це автоматично не еспресо.
Да, да, згоден. Тут важко сперечатися. Я взагалі я їх не люблю, ці кремасиди. Я, я розумію, чому вони є. Я розумію, чому вони людям можуть, можуть подобатись, бо вони можуть засипати.
Ти зараз експеримент зробиш.
Да, вони можуть засипати.
Експеримент ще зробиш зараз.
Який експеримент?
Змелиш, як радіокава змелює під еспресо.
Во-во-во, я ж про це і хотів сказати, що люди можуть взяти ну, вже змелену каву заздалегідь, засипати, у них там крема якісь е, магічні. А вони реально магічні, бо їх не, не може бути вже. Зараз намагаюся швидко розібрати, і це не дуже приємно. От її чистити насправді нелегко. Це неприємна робота, чесно кажучи.
Ти йди помий одразу.
Да, і можна, чесно, можна серветками, просто це багато серветок, і довго, і незручно, я йду помию її. Так, показую, чому її важко чистити. Це взагалі стосується багатьох еспресо-давок, але цю особливості. По-перше, бачите, такі залізні штучки реберця, е, непонятні, не знаю, як їх назвати. Коротше, вони трошки притримують каву. Що? Так? Жмих не дають їм, йому витягуватись легко. Перше. Друге, воно прям максимально має прямий кут, і сюди забивається кава, і теж важко пальцями її доставати. Коротше, такий от збіг е, її фіч так, такий, що важко її чистити. І неприємно. А, ну, воно ще все, все в воді гарячій. Тобто <laughs> ви її достаєте, там гаряча вода, кава, там залишки, і воно все гаряче, і воно все таке жидке, там плаває. Неприємно. Але, да, простіше помити.
Проще, простіше помити.
Тобто, да, під краном це не, воно не важко, дійсно. Під, під струю засунули, і воно там все чисте. Ладно, кава є, треба засипати, робити нову. Блін, треба буде ще якийсь епізод розрушителів міфів зняти, бо я в коментарях часто читаю, що от ви там, у вас там погано тече еспресо, того що ви сильно придавили, затемперували це каву. Я думаю, блін, а, а як інакше? А що, можна не сильно темперувати?
Можна?
Сенс в тому, що треба темперувати максимально.
Ні, ні. Ні, не треба, не треба.
Бо ти просто дивись, різниці, я ще я поясню, різ, різниці між тим, як ти затемперував при цьому, ну, десять кілограмів дав і сто.
Не треба. Є. Є.
Так, сорок грам, грамів заварюємо. О, вже спокійно собі бахає. Легко. Я буду наготові. Де там вона?
Скільки грамів? Скільки? Скільки?
двадцять. Мені, мені сорок треба.
Ну да.
Я нікуди не поспішаю. тридцять.
Час заварювання скільки?
Гадки немає, я не засікав.
Ну, автоматично чи?
Ні, я сам.
Ні.
тридцять дев'ять і п'ять. Ну, сорок сорок. По-перше, подивіться на це капучино. Як я вже й казав, капучино, дай Бог. Дуже, дуже гарно виглядає. Але, да. Осідає швидко. Ви вже бачите, да, що воно вже, вже стало в чотири рази менше.
Ручку, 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 ручку. Не проверни, не проверни.
Слава, я не перевернув. Ну я те рукожоп, ну настільки ж. Просіду. Не настільки. Я не перевернув. Воно прям, прямо таке пишне, пишне крема, пишне. Ну, до речі, оце не осіло, дивіться, воно досі, досі стоїть. Подобається.
Це в балансі чи ні?
Да, чесно, це мені подобається більше, ніж то еспресо. Да, це смачно. Це таке от прямо міцне американо. Клас. В такому форматі, да. В еспресо, ну теж да. Насправді, в еспресо теж непогано. Просто що я не задоволений тим фактом, що вона страждає, її треба натискати. І вона може зламатися просто. Ну, вона ж, якщо вона не вивозить такий, ну, продавлювати таке, відповідно, вона і не здатна, в принципі, так довго робити. Може, вона там проробилась там десять років, а може і через десять днів вона зламається з таким от, з таким, да, з таким навантаженням.
Затношено.
Так що це не круто. Але оце круто, це смачно, це реально смачно. Так, у нас є... Е, що це за кава, до речі? А, це саме, да? Просто та, та сама кава, тільки помел від радіокави, те, що вас, ви зустрінете в своїх пачках з помелом еспресо, якщо ви замовляєте. Мало лі, ну це дивно. Хоча ні, не дивно. Багато хто замовляє, у когось домашні кавомашини. Фактично, це замінник отакої тачки. По суті, <laughs> і та, і ця страждає, коли дрібний помел, і та, і ця доволі смачно варить от подобного формату шоти. І да, і ще важливо, оцю штуку при домашньому використанні з чайником, якщо нагрівати воду, там, кип'ятити, вона доволі багато шотів зварить. Виробник каже двісті. Насправді, я не думаю, що це там, да, сто заварить, тобто буде багато.
Ну, сто заварить.
Тобто заряджати її часто не треба в такому форматі. Не якщо, якщо гріти сама, максимум чотири, а то і три. Все, я ставлю, бо вона важка. Так, я зараз покажу, як чистити цього звірка. А ви бачите, на чому він стоїть. Це стенд, зроблений в Україні від В'ячеслава Дружиніна. Це той, та людина, хто зараз за камерою стоїть. Він зробив своїми руками. Ладно, а я буду чистити.
Дизайн своїми руками.
Ну, понятне діло, що ти там метал не лив. Виливаємо воду, щоб не обпіктися. Так, отут достали це в сторону. Вон. Там була вода, якщо що, я її трошки.
Ні, так вода тут таке.
Я її трошки вилив.
Не запікую.
Не хоче.
Що тут?
Не хоче.
Візьми зубочистку. Зубочистку.
Так, там звук.
Інструмент. Не хоче прям. Опа, пішов процес.
Кавомолка це Скажи, як тобі процес?
Оп. Ну, до речі, як чувствую, відчуваюся дитиною, колупаюсь в глині якійсь там. <laughs> Короче. Ну, от що то типа.
А тепер можна серветочкою.
Да, сейчас я достану, я тут вже свої розкопки закінчу. Потім отак от робимо і грязне все одно. Ну, зараз я, це ж я один раз пройшовся. Я ж кажу, оці от зубчики, вони собака. Помело радіокава, вісім грам кави. Засипаємо со. Ну, воно таке пишне, чуєш? Прям, ну, прям от вісім грам уже і прям от важко буде.
Пристукай його завжди, пристукай.
Ну, зараз спробуємо, звісно. Ну, воно таке, ви зрозумієте, да? Чим більше помел, тим більше об'єм ваша кава буде займати. Дивлячись на помел, раціонально буде заварити грамів п'ятдесят таке, щоб прям вже американо, по суті. Ну, хоч ні, ну можна, типу, як під еспресо, але я не думаю, що вона прям буде. Слухай, а може це його...
Що?
Та ладно, давай п'ятдесят грамів. Ну, це реально, тут це треба варити прям багато води. Помел такий, як якась супер, знаєте, дуже дрібна сіль така. Да, помел, помел зроблений спеціально такий не дрібний, от для кремаси, для домашніх тачок. Він підходящий. Але знову ж таки, ви на кремаси, то прям еспресо у вас не вийде, ну, взагалі, ну ніяк. Якщо, якщо хочете прям еспресний помел, у нас тут під джезву, <laughs> ти пам'ятаєш, що під джезву, він прямо, прямо під еспресо насправді. Він такий трошки крупніший, ніж під е, традиційну джезву, там де впил. Він не впил, але от прям такий еспресний. Так що можете його теж спробувати, він має підійти. У вас буде більш еспресний варіант. В ідеалі з цим сетапом, ну звичайно, нащо купляти мелену каву, якщо можна купити ідеальну к'ю два ер, вона легенька, в гори взяли в похід, багато місць не займає, теж не важка абсолютно. Офігенна кавомолка і змелює класно. Прогрівасьйон. Я її кожного разу прогріваю, так просто краще, так буде смачніше, так буде гарячіше, так буде... Смачніше казав? Смачніше буде.
Комплексніше.
Комплексніше.
Що там?
Ну, п'ятдесят прямо тютелька в тютельку.
Капучино.
Знову ж таки, капучино.
Перемішай ложкою, ложкою перемішай.
Так, це да, тут у нас, у нас капає, де ложка, ось ложка. Капучино, бачите, да? Піна така, що прям дай Бог. Ну, крамасито. Все-таки на щось воно доздатне. <laughs> Щось воно може. Блін, у мене нема. А ладно, витру. Нічого страшного.
Еспресо.
О, до речі, пахне, знову ж таки, приємно. Ну, от відчутно по аромату вже, що воно смачно зварене. Тобто в мене вже немає сумнівів, що це буде, ну, смачна кава, як мінімум. Про ніяке еспресо ми тут не говоримо, це не еспресо, не плутайте.
Лунго американо всередині.
Угу. Да. І знову ж таки смачно. Да, да. Це, ну, хороше таке американо вже. вісім грамів сорок води, дуже круто. вісім грамів п'ятдесят води. Мені трошки менше подобається, але теж круто, воно теж смачно, просто більше водянисте. Мені подобалось там, де сорок було, було прям один до трьох, один, скільки, вісім грамів двадцять п'ять води на виході смачно. Це вже такий еспресний варіант, але вона страждає, знову ж таки, їй важко. Не можу радити таке робити, ви можете її вбити, а можете не вбити. Ну, я не знаю, чесно. Просто не раджу. На такий варіант, де багато води, де у вас там вісім грам кави, п'ятдесят-шістдесят води, сорок, їй легко, їй запросто, нема проблем, знову ж таки. Зараз ми її доб'ємо. Останній раунд зальємо холодну воду, ну як холодну, кімнатної температури, градусів, скільки у нас, двадцять тут в кімнаті?
вісімнадцять.
вісімнадцять? вісімнадцять, така прям хороша. І подивимося, що вона нам зробить. Е, у нас тут холодна вода, сімдесят грам. По максимуму вже заливати не будемо, тому що їй все-таки гріти це діло. Того стараємося якось економити заряд. Е, грецька бріка, вода, кава змел, змелена, змелена, засипана, зараз буде темперуватися. І поїхали. Так, тут є варіант. Далі оце діло чуть-чуть розрівняю. Так, так, так. Ой. Темпером притиснули, притиснули, притиснули.
Теп, теп, теп. Давай, все, все.
Ще притиснули. Так. Ще чуть-чуть. О, зараз чистенько. Майже.
Техніка В'ячеслава. Запатентована має. Патент pending.
Ечма. Ечма. Ну що то типа? Я старався. Сильно не затемперую. Все, поїхали. Ні, не поїхали.
Дві секунди. Дві секунди.
Як, як нажимати? Один раз?
Дві секунди.
А.
Все.
Так, да, щоб, е, щоб ця штука гріла, треба на дві секунди затиснути і прибрати, і вона почне гріти. А я, наскільки я знаю, як, як вона нагріє, як вона нагріє, вона одразу почне, ну, показувати, що вона гріє, то що ж вона мовчить.
Чотири воронки. Та ні.
Да, немає індикацій. Непонятно, гріє вона, не гріє. Сидиш і думаєш, чекаєш, буду я сьогодні каву пити, не буду. Ти йо-моє.
Що робити?
Ну да, якось би зробили б, що типу пім, пім, що, що кави не буде.
Так, а вдруг воно не гріє?
Та готуйся, готуйся.
Мені кажеться, що воно не гріє. Бо воно взагалі тихо.
Дивись.
Та воно нічого не гріє. Холодно.
Ти не зробив цього.
Я при тобі зробив.
Ти не затиснув.
Так воно ж промігало, ти ж сам сказав. Тю. А я ж кажу, а я ж кажу, ти затиснув, а там.
Три. Три. Чотири.
А, ти обмануєш, я знаю. Я обманув. Що ж ти повівся так швидко? Блін. Я думаю, що ця штука це, це такі... Ти береш капсули, коротше, купляєш.
Дивися. Реально.
Це, ну, не, не, про, не про цю штуку, мені здається. Тут реально це капсульна...
Скажи, що от просто капсулу вставив, зраночку це і чисто. І чисто. В гори, в гори брати капсулу краще.
Да, оце, оце... сто відсотків, що просто взяв свої капсули, да, це не буде супер смачно.
А ти дивись, зараз
Так, тихо. Про потім про капсули.
п'ять хвилин. Цікава температура, до якої воно догріє.
Да, воно взагалі нічого не попереджує. Все, нагріло, сразу бах-бах-бах. А нам скільки там води треба?
Вже п'ятдесят.
п'ятдесят?
А воно зупиниться саме, я думаю. Я так передбачаю.
Що то їй важко, да, ніби?
Та ні.
Чи вона догріває в процесі?
Зараз я подивимось. Два рази. Два рази.
Давай далі, диви, йома. Дріп кофі, да. Ну це вже смачно не буде.
Нормально.
Нормально, каже. Каже нормально. Ладно, зараз спробуємо.
Ну, трошки кисловато. Але пити можна.
Ну, можна, якщо сильно хочеться пити, но...
Водички додати. Водички додати. Коротше, дивна функція.
Коротше, дивно щось, воно, ну, не пішло діло, да?
Угу.
Так по це ж помел радіокави.
Це не через помел.
Ну, мається на увазі, що помел...
Ну, половинку я там досипав, <laughs> але він більше був, аніж до цього брав.
Ну, да. Ну, помел не дрібний.
Чи це не через помел? Не через помел.
Не через помел. Непонятно, що сталося. Може, воно сіло?
Та ні. Дивись.
Думаєш?
Три. Та ну куди? Ну.
А, це заряд показує, да?
Да.
Все, каварка шляпа. <laughs> А що сказати? Ну реально ж фігня якась. Типа, що? Ну, якась фігня. Коротше кажучи, щось у нас ми спробували налити холодну воду і нагріти її. Вона іначе як нагріла, але щось прочавлювати не захотіла потім. Чого, не зрозуміло. Помел у нас доволі такий крупний, ну не дрібний зовсім. Заряд є, три, три поділки з чотирьох. І не заряд, і не помел. Чого вона не продавила? Ми не знаємо. Ну, це загадка, дійсно. Може, якщо ми зараз ще раз спробуємо не продавити, але якось вже і не хочеться.
Тому я б, я б не розраховував на цю функцію.
Коротше, да, може бути таке, може таке статися, що ви приїдете там в якусь тундру, кофе захочете, а кофе не буде, <laughs> бо вона не нагріє. <laughs> Точніше, нагріє і не продавить потім. Ну, в общем, не, не, ну, дивно, дивно, дивно. Наче як воно і смачно, але не настільки, щоб прям от ідеально. Ну, ідеально тут не вийде, не розраховуйте взагалі в принципі на ідеально. У вас буде непогано або смачно. Е, ну, або капсули. Капсули, кстати, варіант, як на мене, найреалістичніший, щоб просто купляти капсулу, щоб взагалі не заморачуватись. Вставив, там кип'ятка налив, воно там продавило якось. І все. Якщо що, цю штуку може там на роботу, умовно, брати. І на роботі у вас чайник там по-любому є якийсь. Ну, тобто, отакий варіант використання цієї штуки я бачу. Якось, <laughs> ну, от ненадійна, да? Ненадійна. Якась може підвести якийсь момент. Отак от. Все. А що?